Друзі, вітаю вас! шістнадцяте грудня. Сьогодні у відео покажу насіння, яке я нещодавно отримав на наступний сезон, тобто на дві тисячі двадцять шостий рік. Позаду мене на столику лежить деяке насіння, там є томати, огірок, капуста та перець. Скажу все, що я замовляв, все новинки. Лише вирощував один гібрид. Тож давайте вже е, покажу вам, що то за насіння. Можливо, комусь сподобається, запишете і будемо, як кажуть, вирощувати разом. Тому що багато чого я не вирощував і теж цікаво. Насіння, друзі, поки що небагато, як бачите, але ж це тільки-тільки початок. Замовляв Сакура Юкрейн, як бачите, ось гарне прийшло свіже насіння, професійне, тому давайте приступимо до огляду. Зараз покажу вам все по черзі. Ось так. Давайте спочатку з огірочка. Огірок. Огірок, про це я давно чув, бачив, як люди вирощують, самому теж захотілося. Зветься він Фрайзер. Тому посадимо його обов'язково в теплицю. Подивимось, що це за гібрид. сто насінин, професійні пачки, як можете бачити. Далі помидор. Помидор Белла Роса. До речі, друзі, я його в тому році вирощував. Є в мене відео, я порівнював з гібридом п'ятнадцять нуль чотири, то скажу, томат Белла Роса, він набагато був більший. В тому році я теж садив, є в мене відео, коли я його висівав, коли ми його ну, робили висадку, коли збирали. Коротше кажучи, дуже багато відео на каналі, просто потрібно знайти це, кому потрібно. Томат Белла Роса вирощував, помідори досить величезні. Там вага була їх майже пів кіла одного, чотириста, там, здається, п'ятдесят грам чи щось таке. Тому томат цей досить непоганий, за смаком, за смаком теж. Тому знову його взяв, посадимо. Це те, що я вирощував. Значить, новинка для мене — це томат Джесіка. Я так розумію, це сливка. Не вирощував, тому в цьому році посіємо, теж подивимось, що це таке. І, до речі, касети я вже теж замовив. Залишилось взяти тільки торф. Так, далі в нас перець теж від Саката, бачите, Сакура Юкрейн. Перець Фірст.
Я так розумію, він буде у вас і жовтий, і червоний. Хто, до речі, вирощував, напишіть будь-який відгук. Ну, я надіюся, всі гібриди, вони в будь-якому випадку будуть кращі, ніж сортові. Тому такий перець Фірст. Наступний перець, який я теж вперше взяв, зветься він Поло. Як можете бачити, теж для мене новинка, сто насінин. Посіємо, побачимо. Обов'язково буду все показувати від висіву насіння і до збору врожаю. Як ви знаєте, я знімаю досить часто і показую все по черзі. Так, наступний перець Еспартано, теж гібрид, сто насінин. Я так розумію, це кубовидний. Бачите? Цікаво, що виросте, що буде. Так, і наступний перець, це номерний. Можете бачити, ось такий. Ну, судячи з малюнку, буде щось типу, ну, кубика, я так розумію, теж. Тому буде і червоний куб, і жовтий. Ось так, це що стосується перцю. Капуста. В цьому році хочу зайти на капусту і досить багато. Це капуста ще не вся, ще буду дозамовляти. Купив я ще й касети на, ну, для цієї ж капусти, щоб посадити, щоб все ж було як треба. Хочу зайти на великий об'єм, до речі, ще залишилося мені замовити торф і капельну стрічку. Отож, капуста це пізня, тисячу насінин, що тут, що тут. Ділянка є, тож будемо робити висадку. Так, зветься вона Акорд. Ось як можете бачити, пізня капуста. Обов'язково зробимо висів, висадку. Все у нас, друзі, попереду. І обов'язково подивимось, що, що виросте. І наступна капуста, теж тисячна пачка, зветься вона Аванто. Ось так. Теж пізня. Знаєте, кому, до прикладу, цікаво буде, я в себе на Facebook, на сторінці або у групу зроблю на кожну пачку опис, що це за капуста, скільки вона там днів ростиме. Ну, ви зрозуміли. Тому, кому цікаво, можете перейти за посиланнями, які в мене є на каналі, на рахунок Фейсбука, сторінки або групи. І там більш детально ми це все діло розберемо, я напишу, щоб було комусь цікаво. Ось, друзі, таке насіння на сезон двадцять двадцять шість. Це тільки початок. Ще раз повторюся, замовляв Сакура Юкрейн.
Ну а попереду, попереду у нас ще дуже багато насіння буде різного, це тільки-тільки початок. Ось такий, друзі, короткий відеоогляд. Ну а ви пишіть в коментарях, хто вже закупився на наступний сезон, а хто ні. Просто буде цікаво почитати, хто що планує вирощувати в наступному році. На цьому буду завершувати. Дякую вам велике за увагу. Далі буде і всім пока.